Коли ви знаходитеся біля помираючого, уникайте всього, що могло б його дратувати чи непокоїти. Подайте йому поцілувати хрестик чи медальйончик. Тихо, лагідно, з малими перервами читайте акти віри, надії, любові, покладання на Божу волю. Намагайтеся спонукати його до покаяння. Подайте помираючому запалену свічку, бажано ту, яку він отримав при хрещенні, або поставте її біля ліжка. Присутні можуть ще читати літанію до всіх святих, відновлення обітниць хрещення чи інші молитви. Літанія до всіх святих. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Христе, помилуй, Христе, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Свята Марія, Мати Божа, молися за нас. Святий Михаїле, молися за нас. Святі Ангели Божі, моліться за нас. Святий Йоанне Хрестителю, молись за нас. Святий Йосифе, молись за нас. Святі Петре і Павле, моліться за нас. Святий Андрію, молись за нас. Святий Йоанне, молись за нас. Свята Марія Магдалино, молись за нас. Святий Стефане, молись за нас. Святий Ігнатію Антіохійський, молись за нас. Святий Лаврентію, молись за нас. Святі Перпетує і Феліцито, моліться за нас. Свята Агнесо, молися за нас. Святий Григорію, молись за нас. Святий Августине, молись за нас. Святий Атанасію, молись за нас. Святий Василію, молись за нас. Святий Мартине, молись за нас. Святий Бенедикте, молись за нас. Святі Франциску і Домініку, моліться за нас. Святий Франциску Ксаверію, молись за нас. Святий Йоанне Маріє Віаннею, молись за нас. Свята Катерино Сієнська, молись за нас. Свята Терезо від Ісуса, молись за нас. Усі святі Божі, моліться за нас. Будь нам милостивий, спаси нас, Господи, від усякого зла, спаси нас, Господи, від кожного гріха, спаси нас, Господи, від вічної смерті, спаси нас, Господи, Твоїм втіленням спаси нас, Господи, Твоєю смертю та воскресінням спаси нас, Господи, зісланням Святого Духа спаси нас, Господи. Ми грішні Тебе просимо, вислухай нас, Господи. Благослови Твоєю святою Церквою керувати і її благословляти. Тебе просимо, вислухай нас, Господи. Благоволи святішого Отця та всі церковні чини у вірі святій зберігати. Тебе просимо, вислухай нас, Господи. Акт обновлення відречення при хрещенні. Священник, чи відрікаєшся від гріха, щоб жити у свободі Божих дітей? Відрікаюся. Чи відрікаєшся від усього, що веде до зла, щоб гріх не запанував над тобою? Відрікаюся. Чи відрікаєшся від сатани, котрий є першопричиною гріха? Відрікаюся. Чи віруєш у Бога Отця Вседержителя, Творця неба і землі? Вірую. Чи віруєш в Ісуса Христа, Сина Його, єдинородного, Господа нашого, народженого від Діви Марії, розп'ятого і похованого, котрий воскрес із мертвих і сидить праворуч Отця? Вірую. Чи віруєш у Святого Духа, Святу Вселенську Церкву, сопричастя святих, відпущення гріхів, воскресіння плоті і вічне життя? Вірую. Чи обіцяєш за допомогою благодаті Божої вірно дотримуватися Божих і церковних заповідей? Обіцяю. Такою є наша віра, такою є віра Церкви, сповідування якої є нашою гордістю в Ісусі Христі Господі нашому. Амінь. Також можна читати інші молитви. О всемилостивий Боже, я від щирого серця каюся в тому, що Тебе, моє найбільше благо, я іноді зневажав своїми словами, думками і учинками. Я каюся у цьому, бо люблю Тебе і надіюся на Твоє милосердя. О мій Ісусе, благаю про милосердя. Ісусе, Господи мій, я люблю Тебе над усе. Будь милостивий до мене грішного. О мій Ісусе, благаю прощення і милосердя заради Твоїх святих ран. Господи Ісусе Христе, прийми дух мій.
О, пренепорочна Діво, молися за мене і будь біля мене. Маріє, Мати милосердя, борони мене від злого духа і прийми мене в смертну годину. Ісусе, я для Тебе живу, для Тебе вмираю. Ісусе, я Твій за життя і по смерті. Нині, Владико, можеш відпустити слугу Твого за Твоїм словом у мирі. Ісусе, який заради мене страждав і помер, помилуй мене в хвилину моєї смерті. Найдорогоцінніший Ісусе, будь моїм Спасителем, а не суддею. Ісусе, Маріє, Йосифе, вам віддаю душу мою і серце, вчиніть, щоб я спочив разом з вами у мирі. Прийди, Господи Ісусе. Амінь. Всемилостивий Боже, лагідний Отче, Ти змиваєш гріхи тих, хто кається. Тому поглянь ласкаво на слугу Твого, сказати ім'я, біля кого молитися, і дай йому відпущення всіх гріхів, в яких він кається всім серцем і благає про їхнє відпущення. Милосердний Отче, віднови в ньому все те, що через людську слабкість було занедбане або через диявольську спокусу порушене. Приєднай його навіки до громади Твоїх спасенних. Згадай про всі його сльози і страждання, пов'язані з останньою хворобою. Винагороди його довіру, яку він до тебе має. Вчини так, щоб він відчув повне примирення з тобою через Христа Господа нашого. Амінь. Молитва за віруючого, який перебуває в агонії. Всемилостивий Отче, Ти знаєш добро, яке є в людині. Ти завжди відпускаєш гріхи і не відмовляєш у прощенні нікому, хто щиро кається. Помилуй свого слугу, сказати ім'я, який веде свій останній бій зі смертю. Ми з вірою молимо Тебе вчинити так, щоб святе таїнство єлеопомазання принесло полегшення його душі і тілу. О всемилосердний, прости йому гріхи та обдаруй його своєю батьківською любов'ю. Через Сина Твого Ісуса Христа, який переміг смерть і відчинив перед нами ворота життя вічного. Амінь.
Благословення хворому і помираючому. Мир Господа нашого Ісуса Христа, гіркі страждання і смерть Спасителя нашого, заступництво Пресвятої Діви і Богоматері Марії, всі ангели, святі і обранці Божі, хай бережуть тебе від усіх, від усіх ворогів, видимих і невидимих, нині і в годину смерті. Нехай благословить тебе Отець Небесний, Творець твій, нехай перебуває поруч із тобою, єдинородний Син Його Ісус Христос, Спаситель твій, і нехай осяє тебе благодать Святого Духа, Спасителя Твого. Хай заступництво Пресвятої Діви Марії і святого Йосифа дарує тобі благодать Господа нині і у вічності. Амінь. Короткі молитви на час помирання біля вмираючого. Можна відмовляти ще і такі молитовні заклики. Хто нас відлучить від любові Христа? Чи живемо, чи вмираємо, ми є Господні. Маємо дім нерукотворний, вічний, на небесах. Завжди будемо з Господом. Побачимо Його таким, яким Він є. Ми перейшли від смерті до життя, бо любимо братів. Господи, до Тебе підношу я мою душу. Господь моє світло і моє спасіння. Я ж маю надію побачити Господні блага на землі живих. Моя душа спрагнена Бога, живого Бога. Коли я піду навіть долиною смертної тіні, не злякаюся зла, бо ти зі мною. Прийдіть, благословенні мого Отця, каже Господь Ісус, успадкуйте царство, приготовлене вам від створення світу. Запевняю тебе, сьогодні ти будеш зі мною в раю, каже Господь Ісус. В домі мого Отця багато осель. Мовив Господь Ісус, я йду приготувати вам місце і візьму вас до себе. Хочу, щоб ті, яких ти мені дав, були зі мною там, де я, каже Господь Ісус. Кожний, хто вірить у Сина, мав вічне життя.
У Твої руки передаю свій дух. Господи Ісусе, прийми дух мій. Свята Марія, молись за мене. Святий Йосифе, молись за мене. Ісусе, Маріє, Йосифе, будьте зі мною в останній боротьбі. Боже, помилуй мене грішну. Найсолодший Ісусе, будь мені не суддею, а Спасителем. Ісусе, уповаю на Тебе. Вітай, Христе, єдина надія. Боже мій, люблю Тебе. Ісусе, Боже мій, люблю Тебе понад усе. Ісусе, заради Тебе живу, Ісусе, заради Тебе вмираю. Ісусе, я Твоя за життя і по смерті. Боже, прийди мені на допомогу. Господи, поспіши мені на порятунок. Свята Маріє, збережи нас від пекельних мук. Святий Архангеле Михаїле, захищай нас у боротьбі зі злим духом. Прийди, Господи Ісусе. Також ще є інші молитви, які можна читати біля помираючого. Душе християнська, відходь з цього світу в ім'я Бога Отця Всемогутнього, який створив тебе в ім'я Ісуса Христа, Сина Бога Живого, який страждав за тебе в ім'я Святого Духа, що зійшов на тебе. Нехай буде в мирі твоє перебування і мешкання у Бога на святому Сіоні разом із Пресвятою Богородицею Дівою Марією, зі святим Йосифом та зі всіма ангелами і святими Божими. Дорогий брате чи дорога сестро, доручаю тебе всемогутньому Богу та віддаю тебе твоєму Сотворителю, щоби ти повернувся чи повернулася до того, хто зліпив тебе з глини земної. Коли ти покинеш це життя, нехай тобі назустріч вийде свята Марія, ангели та всі святі. Нехай порятує тебе Христос, розп'ятий за тебе, нехай порятує тебе Христос, який схотів віддати за тебе своє життя. Нехай Христос, Син Бога Живого, приведе тебе до раю, і нехай цей істинний пастир долучить тебе до своєї вівчарні. Нехай Він відпустить тобі всі твої гріхи і зарахує тебе до своїх вибраних. Нехай зустрінеш віч-навіч свого Відкупителя і радітимеш спогляданням Бога на віки віків. Амінь.
Прийми, о Господи, свого слугу чи слугиню до місця спасіння, якого вона, він, сподівається Твого милосердя. Амінь. Спаси, о Господи, свого слугу від усякої скорботи. Амінь. Спаси, о Господи, свого слугу, так, як Ти спас Ноя від потопу. Амінь. Спаси, о Господи, свого слугу, так, як Ти вивів Авраама з землі Халдейської. Амінь. Спаси, о Господи, свого слугу, так, як Ти визволив Іова від його страждань. Амінь. Спаси, о Господи, свого слугу, так, як Ти визволив Мойсея з руки фараона. Амінь. Спаси, о Господи, свого слугу чи слугиню, так, як Ти визволив Даниїла з пащі лева. Амінь.